Глава п'ятнадцята. Звіщаю вам, браття, благовістування, яке я благовістив вам, яке ви і прийняли, в якому і утвердилися, яким і спасаєтеся, якщо дотримуєтесь того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували. Бо я передав вам спочатку те, що і сам прийняв, а саме, що Христос помер за гріхи наші, за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням, і що явився Кифі, потім одинадцятьом, потім явився більш як п'ятистам браттям одночасно, більшість яких живуть і донині, а деякі померли. Потім явився Якову, також усім апостолам, а після всіх явився і мені, мов якомусь виродкові. Бо я найменший з апостолів і недостойний зватися апостолом, тому що гнав церкву Божу. Але благодаттю Божою я є те, що є, і благодать Його у мені не була марною. Та й потрудився я більше за них усіх, тільки не я, а благодать Божа, яка зі мною. Проте, чи я, чи вони, ми так проповідуємо, і ви так увірували. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же деякі з вас говорять, що немає воскресіння мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. Якщо і Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша. Крім цього, ми були б лжесвідками Божими, тому що свідчили б про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна, ви ще у гріхах ваших. Тому і ті, що умерли у Христі, загинули, і якщо ми у цьому тільки житті уповаємо на Христа, то ми нещасніші за всіх людей. Але Христос воскрес із мертвих, первісток серед померлих. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих.
Як в Адамі всі вмирають, так у Христі усі оживуть, кожний по своєму чину. Первісток Христос, потім ті, які увірували у Христа, у пришестя Його, а потому кінець, коли Він передасть царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу, бо Йому належить царствувати, доки покладе всіх ворогів під ноги свої. Останній же ворог знищиться – смерть, бо все упокорив під ноги його. Коли ж сказано, що все йому підкорене, то ясно, що крім того, який підкорив йому все. Коли ж упокорить йому все, тоді й сам Син підкориться тому, хто упокорив йому все, щоб Бог був у всьому все. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві зовсім не воскресають, то навіщо і хрестяться заради мертвих? Навіщо і ми повсякчас наражаємось на небезпеки? Я щодня вмираю, тому свідок ваша похвала мені, браття, яку я маю у Христі Ісусі, Господі нашому. Коли я боровся із звірами в Ефесі, то з людського погляду яка мені користь, якщо мертві не воскресають? Будемо їсти й пити, бо завтра помремо. Не обманюйтесь. Лихі товариства псують добрі звичаї. Протверезіться, як належить, і не грішіть, бо на сором вам кажу, деякі з вас не знають Бога. Та хто-небудь скаже, як саме воскреснуть мертві і в якому тілі прийдуть? Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не умре. І коли ти сієш, то сієш не тіло майбутнє, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне чи якесь інше, але Бог дає йому тіло, як хоче, і кожній зернині своє тіло. Не всяка плоть є така ж сама плоть, але інша плоть у людей, інша у тварин, інша у риб, інша у птахів. Є тіла небесні, є тіла земні. Та інша слава небесних, інша земних, інша слава сонця, інша слава місяця, інша зірок, і зірка від зірки різниця у славі.
Так і при воскресінні мертвих. Сіється у тління, встає у нетлінні, сіється у безчесті, встає у славі, сіється у немочі, встає у силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Є тіло душевне і є тіло духовне, так і написано. Перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам є дух животворчий. Але не духовне перше, а душевне, потім духовне. Перший чоловік із землі, земний, другий чоловік – Господь з неба. Який земний, такі й земні, і який небесний, такі й небесні. І як ми носили образ земного, так будемо носити і образ небесного. Але скажу вам, браття, що плоть і кров успадкувати Царства Божого не можуть, і тління не успадкує нетління. Ось кажу вам таїну. Не всі ми помремо, але всі змінимось. Раптом, в одну мить, при останній сурмі. Бо засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось, бо тлінному цьому належить одягнутися в нетлінне і смертному цьому одягнутися у безсмертя. Коли ж тлінне це вдягнеться у нетлінне, і смертне це вдягнеться у безсмертя, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Жало ж смерти – гріх, а сила гріха – закон. Дяка Богові, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття мої улюблені, будьте тверді, непохитні, завжди збагачуйтесь у ділі Господньому, знаючи, що труд ваш немарний перед Господом.